Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні 7 вересня вечір. Проїхали ми Барселону. Слава Богу. Ух, та стільки, стільки людей, стільки машин. Трагедія. І стали біля недалеко. Самольоти взлітають біля аеропорту Барселони. На пляжі, так, десь тут. Десь тут поставлю намет на травці. Ну і так маємо. Маємо туалет, маємо душ, маємо <coughs> все. Джен там розложився, сьогодні буде спати в лодці. Я кажу: "А що ж ти її не надував, коли дощ йшов? Мог би перевернути і спокійно собі спати". О, не додумався. Я кажу: "Ну, добре, ти ж думав". Так що проїхали 50 кілометрів сьогодні. Хух, трохи поблукали там по Барселоні. Але слава Богу. Але слава Богу. До його містечка зосталося 200 кілометрів. А Google Maps пише, що дуже круті підйоми і круті спуски. Подивимося, бо там взагалі-то дорога йде вздовж узбережжя, але так трохи пхає, Google Maps пхає в гори трохи. Подивимося, може, вдасться якось то об'їхати. Будемо комбінувати щось. Все, бажаю всім гарного вечора. Сонечко тут такі барви розкладає, то червоні, то помаранчеві, то сині. Бажаю всім гарного вечора. Наразі.